Казочка про маленьку прудку ящіроньку. Ящірка уважно оглянула гніздечко в нірці. Там все як слід, тепло, сухо і чисто. Адже саме сьогодні на світ мають з'явитися її перші дитинчата. Яка це радість і відповідальність. Маю негайно пошукати чогось смачненького для маляток і відразу привчати їх до виживання полювання, намислила вона і помчала на двір. І скоро притягла черв'ячка та й подумала, восьмеро малят, певно, цього їм буде замало. Тож щодуху подалася з хатки ще надибати корму. Дуженько поспішала, аби не прогавити щасливої миті появи її малесеньких дітоньок. Поки мами не було, пролупилася перша ящеронька, прорвала шкіряну плівку яєчка, виглянула і помітила малого черв'ячка. Наблизилася до нього та й питає: «Вітаю, а ти хто?» А він: «Черв'як». А я ж хто? Ти ящірка. Черв'ячок ще був маленьким, але вже встиг трішки познайомитися з життям. І ящірка була маленькою. От вони й подружилися. А який це світ? Запитав первісток. Я трішки бачив, отказав черв'як. Тоді про щось на хвиличку замислився і радо повідомив. Там така земля після дощику, м'яка, пухкесенька, а на ній зростає дуже смачна травичка. Покажи мені це, загорівся малюк. Не можу, бо не маю таких жвавих ніжок, як у тебе. А давай я тобі допоможу. Бережно підняла ящірка черв'ячка і винесла на ранкове сонечко. Зрадів черв'ячок, роздивляється. Ось дивись, кульбабки цвітуть, а оця травичка молоденька, дуже смачненька і солоденька, скуштуй. Ящіронька гризнула. Так смачно, дуже смачно. А отут я живу, приходь до мене. Покличеш, і я помаленьку вилізу, показав черв'ячок на малесенький отвір у землиці і поповз додому. Згода, гукнула ящіронька й повернулася у свою хатинку. Аж тут і мама примчала і принесла метелика, побачила синочка і дуже зраділа. Черв'ячка нема, отже поїв маленький, та й знову за харчем побігла. Ящеронька підійшла до метелика та й питає: «А ти хто?» Я метелик, звуся Білан Жилкуватий. У тебе крила? Запитав малюк і уважно оглянув себе. А у мене чомусь немає.
Ну то що? Зате у тебе є такі моторні ніжки. А як це воно літати? Ходімо на двір, покажу. Ящеронька обережно взяла метелика і винесла на вулицю. Метелик розправив і підняв одне крило. Ось праве крильце, потім підняв і друге, а ось і ліве крильце. Я їх піднімаю і одночасно змахую, піднімаю, опускаю, піднімаю, опускаю. І жваво затріпотів ними, політав над другом трішки по колу, тоді присів на квітоньці білої конюшинки і показав на капустяну грядку. Он там моя улюблена місцина. Як засумуєш, поклич мене, і ми пограємося. Добре, бувай, друже, мовила ящірка. І метелик полетів у своїх справах, а ящеронька заскочила в свою нірку. Мама знову прибігла і принесла коника стрибунця. Бачить, нема метелика. Молодчина дитинка, думає, швидко ростиме, бо гарно їсть. Та й поспішила знову шукати їжу. А мала ящеронька потоваришувала із коником. Вони так весело награлися на травиці, коник так високо стрибає. А найбільше сподобалось ящероньці те, як новий друг вміє примило награвати ніжні мелодії. І ящеронька, вражена дивом, довго й незрушно сиділа й слухала. Потім подякувала за таку радість. Тваринки домовилися гратися разом і розпрощалися. Поки не було матусі, ящеронька зустріла появу своїх братиків і сестричок, вивела їх на двір і познайомила з черв'ячком і метеликом, і талановитим коником-стрибунцем. І вони вволю награлися зі славними друзями й досхочу наласувалися соковитою запашною травицею. Коли повернулася перевтомлена матуся, ще й без настрою, бо вже не мала сил і нічого не вполювала. Дітки в захваті навперебій розповіли їй про веселу гру з прекрасними друзями і про те, яка смачнюща травиця біля їхньої хатинки. Мама зраділа за своїх дружних малят, і їй нічого не лишалося, як теж перейти на харчування травицею. І люди, у яких живуть ці ящірки, подружилися з тваринками. Вони знають, що планета не тільки для людей, і оберігають родину. Ось так.